Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ось і закінчилось літечко. А яким воно було? Так, теплим, щедрим на подорожі, на пізнання нового, на смачні дарунки наших садів та городів. І от на порозі нова пора року. Гостя наступна прийшла, фарби з собою несла. В неї роботи чимало, золотом все фарбувала. Вірно, на зміну літечку прийшла вона, красуня осінь. Рання осінь ласкава, сонячна, тепла. Вона приходить повільно та непомітно. Осінь – мати трьох синів. У кожного з них є своя робота. Перший син – місяць вересень. Назва його походить від трави верес, що квітне саме в цей час. Про цей місяць кажуть, вересень красне літо проважає, золоту осінь зустрічає. І недаремно, бо він перший осінній місяць. На початку вересня зелений колір залишається в природі основним. Переважно в зеленому вбранні красуються дерева, але час біжить вперед. Картина природи восени набуває все більше яскравих кольорів – жовтих, помаранчевих, червоних. Діти, а зараз давайте з вами поміркуємо, чи буває так восени, чи ні. Опадає листя з дерев восени? Так, опадає. Білочка робить запаси на зиму восени? Ну, звісно, робить. Люди збирають урожай овочів та фруктів восени? Так, збирають. Часто йдуть дощі восени? Так, часто. Люди одягають куртки, шапки? Так.
А маки квітнуть восени? Ні, це відбувається навесні. Діти йдуть до школи? Так, звісно. Припікає сонечко та тане сніг? Ні, це відбувається навесні. В лісі восени багато грибів? Так. Відлітають пташки в теплі краї? Так. Молодці діти. Діти, давайте поміркуємо, осінь – це добре чи погано? Гарні явища, які відбуваються восени, позначимо листочком, а погані закреслимо червоним хрестиком. Восени часто йдуть дощі. Збираємо багатий урожай овочів. Восени можна бавитись з листям. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. Восени збираємо грибочки. Восени дують холодні і сильні вітри. Через прохолодну погоду восени можна захворіти. Збираємо урожай фруктів. Безліч різних кольорових листочків. Також є отруйні гриби. Птахи відлітають в теплі краї. Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. Восени із дерев опадає листя. Чудова робота! Молодці! Ранньої осені милують око квіти, хризантеми, жоржини, айстри. Коли настає період бабиного літа, в повітрі літають маленькі, майже непомітні павутинки. У таку погоду дуже приємно гуляти в парку, радіти теплу і сонцю, милуватися дивовижною красою осінньої природи. Діти, вирушайте в осінній парк, придивіться до яскравих фарб, що їх осінь дарує деревам, кущам, квітам. Чекаю ваших чудових розповідей про зустріч з красунею осінню.